Всім привіт! І слухайте, в мене така історія, що я, якщо зменшую собі таку <laughs> раціон, то мені постійно холодно. При тому, що не то, що я схудла, і в мене нема вже жиру. Це, я думаю, що тиск паде. Я буду намагатись коротко. Я прочитала статтю на популярну тему, але чого я звернула увагу на цю статтю? Бо в нас ж популярна тема казати, треба жити для себе. Давайте всі будемо жити для себе. І така от прям розкручена, розкручена. Цей рік я проживу для себе. <laughs> Вибачте, що я так артистично це. А, а стаття вона викладає, що для себе жити неможливо. І єдине, що це писали не психологи, а журналісти, відразу це видно, бо вони викладають якісь історії, що люди побажали жити для себе, і для них це бажання скінчилося досить неприємно. Ну, тобто там каліцтва якісь, інвалідність, людина не може піднятися з ліжка, і все навколо неї робиться, задовольняються її фізичні проблеми, і от бійтеся своїх бажань. Я хочу з точки зору психології. Так, я довіряю книжкам, я знаю, що інтелект вимірюється у нас, завдання діляться на логічне мислення. І друга, усі тести, це і закордонні, я, ви знаєте, закордонний тест не в перекладі робила, коли мене не взяли до роботи, тест склала, а до роботи не взяли. І друга – це загальна така, загальні знання. І от там різниця, я це, про це розповідала для кожної країни. Ну, тобто це будуть питання з історії, це будуть питання, ем, ну, перша частина логічна – це з математики, ну, це буде історія і якісь там ситуації, тобто загальні, ну, загально відомі всім факти. І якщо ви їх не знаєте, то ви просто не складете тест. У вас не покаже, що у вас високий інтелект, покаже, що низький. Тому а, в нашій цивілізації інтелект – це також і знання, факти, які ви повинні знати і почерпнути там з інтернету, з книжок, ну, звідки хочете. З інтернету теж можна. Чи з лекцій, можливо, будете слухати. От я багато з лекцій взяла, слухала і запам'ятовую на слух. Тобто я про це казала вже і писала, і я просто хочу сказати, що я довіряю абсолютно науці. Так от, в науці ви теж не можете жити для себе за наукою. Я не знаю, що це, не за фахові психологи таке розповідають. Бо якщо ми беремо піраміду Маслоу, мені здається, що третя сходинка, можете мене виправити, можливо, не третя, ну, я майже впевнена, що третя.
І це не досить важливо. Ну, якась нижня сходинка цієї піраміди, щоб людина рухалася догори, вдосконалювалась, розвивалася, це повага оточуючих. Якщо ви будете жити для себе, то поваги оточуючих ви ніколи не здобудете і не будете навіть на третій сходинці. Тобто ви будете задовольняти свої фізичні якісь потреби, спокій, безпека, секс, їжа, і при цьому лишатися, жити для себе на такому рівні, не розвиватися. Якщо ви хочете розвиватися, то жити для себе не вийде. Бо ми є частиною суспільства. До речі, в цій статті про це і сказано, що ми всі є частиною суспільства. Отак. Тобто людина – це колективний такий, колективна тваринка. <laughs> Я про це вже говорила. Ну, вибачте, ну ми ж примати всі, правда? Подивіться, як наші родичі, як наші кузени живуть. Так що я можу підтримати цю статтю. Єдине, що не з тим, що ти щось побажав, і воно сталося, і от не так, і як ото джин виконує в анекдотах, так? Ви ж знаєте анекдот, що джину кажуть, я хочу додому. Він каже, ходімо в пустелі. <laughs> А він каже, я хочу швидше. Ну, тоді побігли. Тобто він так, як, ну і джин же ж і вважається, що він як дьявол, так? Маленькі бісенята джини. Арабським світом, мусульманським світом вважається. І от я навіть не з цієї точки зору, а просто з точки зору першого курсу, де нам викладають в загальній психології <laughs> піраміду Маслоу. А все, що я хотіла розповісти, давайте обговоримо, чи можна жити для себе, чи це просто абсурд, як полюбіть себе, такі от, якісь от фрази, які незрозумілі, вислови, не фрази, вислови – це русизм фрази, які насправді незрозумілі нікому, але дуже популярні. Чи, можливо, ви в це вірите і уявляєте, що пожити для себе? Ну, я думаю, що людина, яка хоче просто задові... задовольнити свої фізичні якісь потреби і так жити для себе, ну, мені дуже шкода, бо Ну, що, що тут сказати? Це людина, яка дуже змучена, дуже втомлена. Сподіваюсь, все ж таки ми будемо хотіти розвитку, не будемо такими втомленими. Хоч через війну, я думаю, що це можна зрозуміти, що хоч би безпека і поспати. І це і є жити для себе. А дякую за увагу. Будь ласочка, зверніть увагу, як я скорочую час, і пишіть мені, я вам буду дуже вдячна. І за підтримку, і не за підтримку.